Фонтан у Шевченківському парку Полтави запустили комунальники. Роботу водограю після його вимушеної зупинки відновили силами декоративних культур, розповів директор комунального підприємства Ігор Ляшко. Нагадаємо, ввечері тридцять першого липня невідомі залили до чаші фонтану пінисту речовину. Внаслідок цього водограй довелося зупинити. Для відкачування води комунальники задіяли спецтехніку. Також звернулися із заявою до поліції. Зараз фонтан продовжує працювати у тестовому режимі.
Ми залучали сюди спецтехніку для відкачування води, двадцять шість метрів кубічних води у чаші фонтану. Ми відкачали воду і промили систему чистою водою. Наразі цей фонтан працює. Прохання у мене до мешканців міста Полтава зважати на те, що фонтани – це не місце для купання людей чи домашніх тварин, тому що шерсть забиває фільтри і шкодить роботі системи.
Дана подія перебуває зареєстрованою у Полтавському районному управлінні поліції та наразі за даним фактом проводиться перевірка. В ході перевірки поліцейські з'ясовують причини та обставини цієї події, а також причетність до неї сторонніх осіб.